Моя швидкість в середньому 120-130, я нікого не можу догнати.
Через 3 кілометри займіть одну з двох лівих смуг, поверніть на виїзд.
От приблизно отак рухається по Німеччині. Це топчик. Це взагалі не Європа, таке відчуття, а окрема країна. От. І тут ще є знак, типа, різні знаки, ограничення, там 120, 130, типа, і знак, що рисують розмітку, чи фіг його знає, що ми не поняли. Це таке відчуття, ви, якщо їдете, типа, більше 120, ви, пожалуйста, прекращайте, а то нам страшно, типа того. Щоб ви розуміли масштаб трагедії, я тільки що бачив знак ограничення скорости 150, а поза ним конец всех, знаете, этих, конец всех запретов и ограничений. Это же капец. Після Чехії таке відчуття, що я где-то на треке, реально. Місто Eisenach. Ну, коротше, така класична, прям класична Німеччина. Тоже нікого особливо нема. На вулиці хоча б понедільник. Може, у них все, робота закончилась, всі по домам розійшлися, я не знаю. Ну, коротше, виглядає отак. Завтра на Бохум. Щось буде. Настюх.
Нам прямо.
Willkommen. Це магазин. Кстати, треба сказати, що, ну, типа, продуктові товари прям, ну, не дуже дорогі. Ми, звісно, там не скупились, як в Україні, типу, зайшли і не дивились на ціну. Тут ми реально дивились. Ну, типу, ми скупились на 11 євро похавать. Ну, без питань вообще. Ку-ку. Я не знаю, тут, кстати, по-моєму, не можна знімати німців, типу, викладати потім. А так от це виглядає симпатично. Чисто автобани, це, конечно, капець. Автобан — это лучшее, що придумали в Європі. Ну, там середня лінія їде десь 140, а перша лінія їде 100 і трошки там менше, середня 140, а, типу, сама ліва полоса їде десь, ну, від 150.
Типа, якщо ти виїжджаєш на третю лінію автобану, то там, ну, грубо говоря, три полоси. От якщо на третю виїжджаєш, то все, как бы, <laughs> там доганяю. Причому ніхто особливо там не їде, тому що якщо ти там будеш їхати, то так чи інакше знайдеться той, хто їде швидше, і тобі все одно доведеться <laughs> повернути, коротше, на ту полосу, на центральну, яка їде 140, ну, умовно. І ми сьогодні, у нас прям дуже швидкий перегон був, тому що, типу, ми просто лупанули і все, ми не їхали оце по європейським цим дорожкам. Отак це виглядає. Ну, блін, симпатично, треба сказати. Тут, правда, нічого не відбувається, я не знаю чому. Но, в принципі, прикольно. Вообще людей нема. Я ж кажу, непонятно чо. А живем мы вон.